Привіт, Коломия! Зустрілися сьогодні з волонтером ГО «Сила громади», коломийська організація, молоді хлопці, дівчата, які вже від початку війни допомагають нашим військовим, внутрішньо переміщеним особам та цивільним, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. І щойно хлопці повернулися з Херсону, ми вирішили з ними поспілкуватись про те, яка там ситуація, чого потребують і як коломияни можуть допомогти херсонцям. Привіт, Тарасе!
Привіт. Так, привіт.
Розкажи, будь ласка, як виникла ідея, коли ви поїхали і як тривала, як проходила ця мандрівка на Херсонщину, що ви їм довозили?
На Херсон ми поїхали, це був десь четвертий день, тобто третій день ми виїхали, четвертий день після катастрофи на ГЕС ми вже були там. Як виникло, в принципі, так само, як і в більшості населення України, просто така раптова катастрофа, яка дуже зачепила всіх. Ми на третій день ми просто з хлопцями зізвонилися, такі, ну давай поїхали, поїхали. Ми оголосили збір, дуже швидко насправді загрузили дві машини і разом поїхали. Дуже багато насправді наших партнерів, наших друзів, просто звичайних людей відкликнулось. Загалом буквально за півдня ми назбирали гуманітарної допомоги гуманітарному виробнику десь на 9 тисяч євро. Ось.
А що ви везли херсонцям?
Було там багато чого було. Був одяг, були теплі одіяла, були фільтри для води, була просто питна вода, швидке харчування, лодку моторну везли ще мотори для лодок, для партнерів наших, які там уже були. Насправді там багато чого було, але ми перед тим, як туди поїхати, ми сконтактували з волонтерами, які перші були там, і вони вже нам казали, що конкретно потрібно, і ми назбирали все те, що встигли, і поїхали.
Українці, і ми, зокрема, постійно слідкуємо за картою тривоги, бачимо, що не буває практично такого дня і вечора, і ночі, коли на Херсоні не тихо, так?
Так.
Як було в ті дні, коли ви там були?
Ну, ми коли поїхали, нам насправді пощастило, тому що ми безпосередньо прямо під обстріл не попали, але прольоти були, тому ми постійно чули вибухи. І в Херсоні там насправді такого поняття, як тривога, там практично нема. Там в будь-який момент може прилетіти. Там це прифронтова зона, по суті, там зовсім по-іншому все відбувається.
Дуже близьке розташування до акваторії Чорного моря. А, Тарасе, знаєш, що ви зустрілися там з волонтерами, які навіть мають схожу назву, хоч ви не поєднані.
Та, це Сила громади Одеса, та.
Розкажи про цих хлопців і дівчат, бо вони рятували життя херсонців.
Так. Ми з ними познайомилися в інтернеті.
Вони допомогли нас скоординували, куди їхати, що треба, і там на місці вони нас прийняли. Насправді дуже круті хлопці, пишаємося знайомством з ними. Вони там з першого дня, і вони безпосередньо займаються евакуацією. Причому вони займалися евакуацією як в підтоплених районах, так і на ту сторону в окуповані території плавали, вивозили звідти людей.
То правда, що вони переважно вночі це робили?
Так.
А в зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що, наскільки мені відомо, російська влада не дозволяє нашим евакуйовувати людей, тому це треба робити так під прикриттям, дуже таємно.
Чого зараз потребують херсонці, бо коломияни масово почали звертатися зі своїм одягом і взуттям, це те, що є вдома, а чого насправді потребують?
Угу. Ну, це було потрібно в перші дні, коли дуже великій кількості людей треба було виселити з домівок, які були підтоплені. І перший день це дійсно було потрібно. Зараз в таких базових речах більш-менш задоволено. Насправді величезні там тони гуманітарки туди вже були відправлені. Зараз вода вже спала, і те, що реально потрібно, це насоси для відкачування з підвалів, це якісь такі речі для відбудови, там будівельні матеріали, руки потрібні для того, що там ремонти робити, от, розбирати завали і тому подібне. Можливо, ще є якісь потреби, але не буду лишнього казати. Це кожен день там насправді ситуація міняється, це треба дзвонити, питатися. Якщо є в когось бажання допомогти, ми постійно на контакті з волонтерами, які знаходяться там, постійно уточнюємося.
Писати до вас на сторінку в Фейсбуці.
Так, можете в Facebook, Instagram, Telegram у нас є.